Бантик, що ж може бути найпростіше в декорі. Цей декор я дуже часто використовую в ростових ляльках, якщо вони є в якихось певних костюмах. Ну, саме ляльки, саме образи мають якісь певні костюми. І багато хто з моїх знайомих задають мені таке дуже цікаве питання, яке мене, в принципі, постійно дивує. А саме питання полягає в тому, що запитують, як ти робиш ті бантики, що не видно, по суті, швів і так далі. А насправді досить просто ви зараз на відео бачите, що ми робимо центральний шовчик. Перед цим ми, звичайно, обираємо розміри бантика, які ми хочемо. Робимо центральний шовчик, з отвором залишаємо посередині, для того, щоб нам було зручно потім вивернути назовні. Далі складаємо так, як ви бачили на відео, прострочуємо боковинки, обов'язково обрізаємо кутики, для того, щоб коли ми вивернемо бантик, щоб він мав досить гарний вигляд ззовні. Тобто, якщо ви не обріжете кутики, то там буде видно, що є якісь певні слої тканини, припуски на шви, як називається в швейній справі, і вони не даватимуть гарної форми. Я завжди, якщо роблю маленькі бантики, то нічого не підставляю, але якщо мені потрібні бантики побільше, то це завжди у мене або я вставляю дублерін, дивлячись, який матеріал, звичайно, використовується, можна навіть продублювати, або ж просто беру, використовую тоненький поролон, можливо 0,5, тобто 5 мм, або сантиметровий, в залежності від того, який бантик нам потрібен. Щоб зібрати бантик, нам достатньо буде просто взяти якусь певний шматочок такий, який ми збираємо між собою. Можна навіть не прошивати його з виворітньої сторони, щоб не вивертати. Я роблю це на лице, а потім ховаю просто цей шовчик всередину. Обгортаємо, застрочуємо і, в принципі, готовий результат. Звичайно, примірка бантика до самої сукеньки. І далі вже бантик з поролоновою начинкою на голову. Ось такий результат. Сподіваюсь, вам сподобалось.